Мені стало відомо, що певний час того тижня мій прем'єр-міністр був непрацездатним. І міністр ем зе ес теж. І що ви змовились і приховали це від мене. Так, не мій обов'язок врядувати, але мій обов'язок забезпечити врядування. Як це зробити, коли мої міністри плетуть змови і приховують від мене правду? Ви завадили моїм обов'язкам. Ви сповільнили і спотворили діяльність корони. Як можна? Ви вільні.